10 днів люди відпочивали в будинку, і що вони після себе залишили? Я просто в шоці. Дивіться. Прийшли зараз прибирати, а тут, ну, ідеальна чистота. Наскільки приємно, коли люди цінують труди інших людей. І як потім в їхньому житті стається, коли вони добрі, доброзичливі, і їм все, як кажеться, йде на руку. Всі 10 днів погода їм супутствувала на всі 100%. Сім'я була з дітками, в басейні купались, на лежаках загоряли. Ну, ідеальна погода, ні дощу, ні вітру. Вони самі кажуть, що ми відпочили просто неймовірно. І так воно стається в нашому житті, що що ми сіємо, те ми і пожинаємо. Треба бути добрішими, допомагати один одному. Якщо є можливість допомогти, допомагати. Нема можливості, то краще не мішати. Ось так я дуже приємно здивований. «ЕКО-дім», будинок для відпочинку.